Номінальні господарі. День народження ми вітаємо Андрія Неруша.
Старт чемпіонату і менше є і підсил зараз Левченко. Перший удар від нього. Ігор пробиває. Чудово. Ярослав Заворотний. Ось це гравці національної збірної України. Є нагода. І це стандарт. Листопад пробиває сильно. І надія. Поле для всіх однакові умови. Однаковий м'яч круглий. Тому тут е, треба, треба грати сильно з правої ноги. І зараз вирішив так не став. Все це вдається. Поки що все це є. І від удар здалеку непогано. Грає ліворуч. І ударнику забиває Ігор Левченко. Ігор Левченко відкриває рахунок. Зараз Андрій Потапов. Проти нього Заворотний. Потапов спроба пробити від Андрія. Поруч. Поруч. Неруш. Андрій Борсук під ліву. Ох, зараз влучає Сергія Степаненка. Зараз момент може бути. У вибори забиває гол! Так, вибір оформлює цей м'яч вже в наступній. Реалізує цей вихід віч навіч. Дуже важливий гол для його команди. Зараз момент забиває Ігор Левченко. Плей-офф. І зміна голкіпера відбулася. Зараз Андрій Потапов. Максимально зосереджений, як завжди. Пробиває і точно. Так. три один. три один на користь Артур Мюзік. Зараз важливо продовжувати до третього підсумку. А Войтенко буде бити з правої. Пробиває сильно і поруч. Треба шукати свої нагоди. Передача виходить і гол! Вдається вибору оформити цей гол. Вдається. Ну і тут е, зіграти надійно. Стандартний удар і гол Ігор Левченко! Ігор Левченко. І удар буде бити зараз сильно. Пробиває і точно в ціль. Четвертий гол від десятки Артур Мюзік. дванадцять хвилин є у дніпрян, щоб в ряд не місце в заявці. Дмитро Войтенко, такі голові треба забивати. Правим краєм зараз Листопад в дальній кут, влучає поперечно Тимофій. Зараз <laughs> був дуже близький, щоб забити гол красення, але ні. Відповідь від вибору удар Сергій Тимошенко.